Три десятки тітушок намагались зірвати позачергову сесію Костопільської міської ради. Пленарне засідання ініціювали, аби висловити недовіру секретарю міської ради Давиду Дідуху та голові бюджетної комісії Олексію Кособуцькому. Їх звинувачували в узурпації влади в громаді та підміні проєктів рішень. Попри наміри агресивно налаштованих молодиків, сесія все ж відбулась. Які її результати, дізнавався Дмитро Тригубець.
Позачергова сесія Костопільської міської ради. В порядку денному недовіра секретарю Давиду Дідуху та голові бюджетної комісії Олексію Кособуцькому. Засідання під загрозою зриву. Давида Дідуха та Олексія Кособуцького, яким депутатський корпус ініціював висловлення недовіри, пов'язують з узурпацією влади в громаді та звинувачують в організації непрозорого процесу прийняття рішень.
Є дуже багато порушень з боку як Кособуцького, так і Дідуха, які стосуються підготовки сесії міських ради. Вони, простими словами, в ручному режимі хотіли контролювати повністю всю О Т Г. Це підготовка проєктів рішень, які не були вчасно оприлюднені, це підміна проєктів рішень.
Не можна системно порушувати закон, не можна системно порушувати регламент, не можна ігнорувати права та інтереси вчителів і особливо медиків.
З тридцяти шести депутатів з'явилось двадцять, а отже сесія вважається такою, що відбулась. Навіть незважаючи на три десятки молодиків спортивної статури, які мали на меті зірвати пленарне засідання. Спочатку вони блокували роботу ради, хоча поліції в президії також вистачало. Вже опісля прибуття роти спецпризначенців агресивно налаштована молодь покинула сесійну залу та викрикувала свої гасла з коридору, заважаючи повноцінній роботі міських обранців. В ході пленарного засідання депутати все ж проголосували за висловлення недовіри. Отже, Давид Дідух більше не секретар, а Олексій Кособуцький вже екс-голова бюджетної комісії. Міський голова Костополя займає свій пост вже двадцять п'ять років. Такого дійства, як сьогодні, каже, не бачив ще ніколи.
Таких перипетій ще не було ніколи, таких перипетій. Але, певно, життя диктує, от, то, що раніше там було дві-три фракції, а сьогодні сім фракцій, і кожен щось хоче вирішувати якісь і свої проблеми.
Каже, не на жарт здивувався такій зацікавленості політичним життям громади серед молодого покоління. Присутні депутати усі як один стверджують, що молодиків запросили ті, кому, власне, і висловлюють недовіру. За словами голови фракції «За майбутнє» Юрія Шарманського, театралізоване дійство відбулося за сприяння Олексія Кособуцького та Давида Дідуха. Проте останні це усіляко заперечують.
Я не був, на жаль, на, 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 на цьому засіданні. Хто там був місцевий, хто там був не місцевий. Наскільки я знаю, вони були зареєстровані прямо по прізвищам. Можна подивитися, що це, що це за люди. І Е, Їхня позиція, вони її достатньо яскраво е, сьогодні озвучували, ну, відповідно, там немає що коментувати.
Вже екс-секретар міської ради Давид Дідух також заперечує свою причетність до присутніх на сесії агресивних гостей. Натомість стверджує, що об'єктивних причин усунути його від посади немає.
То я перший раз взагалі знаходжусь в політиці, і так склалися обставини, що навіть я став секретарем ради. І те, що я побачив, що абсолютно всі рішення, які генерувалися депутатським корпусом і нашою більшістю, вони, як правило, були чисто робочі, технічні, як правило, там політичних рішень практично не було. І тому роботу я можу оцінити задовільно.
Незважаючи на це, вже двадцять сьомого серпня відбудеться чергова сесія міської ради. Саме тоді депутатський корпус Костополя визначить, хто стане новим секретарем та головою бюджетної комісії міської ради. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.